Сьогодні ми, комунальне підприємство «Об'єднані парки культури і відпочинку міста Тернополя» здійснює вселення водоростей хлорели в акваторію Тернопільського ставу. Дані водорості ми будемо заселяти від пивзаводу по всій набережній і аж до Надставної церкви. І ще в деяких місцях, де є застій води. Це є в районі готелю Галичина і Надставної церкви. Також будемо здійснювати вселення їх на території острова Чайки кругом, так як там теж вода погано циркулює. Ці водорості допомагають збільшити рівень кисню у воді, запобігають цвітінню Тернопільського ставу, який був один раз у нас цього року, в зв'язку з чим ми вносимо цю хлорелу. Також хотів би висловити щиру подяку товариству «Chlorella Ukraine», яке знаходиться в Білій Церкві. Вони нам цю хлорелу надали в кількості 10 тонн. Це є велика кількість, і ми її, ну, на даний час розсипаємо, розкидаємо для покращення екологічного стану Тернопільського ставу.